Всім привіт, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, що робити, якщо нема звуку на iPhone. Спочатку перевірте, чи є у вас взагалі гучність. Якщо є, перевірте кнопку зліва зверху над перемикачем гучності на iPhone, між ними є перемикач «Вимкнути беззвучний режим». Далі, якщо це не допомогло, затисніть кнопку збільшення гучності та вимкнення на iPhone і спробуйте його перезавантажити. Тобто доведіть до кінця і перезавантажте. Потім знову увімкніть через кнопку. Ось. Наступний спосіб – зайти в налаштування. Тут заходимо в звуки і тактильні відчуття. Ось, і тут переконайтеся, що звук повністю увімкнено. Далі спробуйте відключитися від Wi-Fi та Bluetooth. Це також може допомогти, бо телефон може бути підключений до якогось пристрою. Далі тут вводимо аудіо та візуальне. Ось, переконайтеся, що у вас це вимкнено, так, монозвук, і тут стоїть 0. Ось, на цьому все. З вами була. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім